Сьогодні ми в євангельському читанні з вами чули про подвиг святого Йосипа Обручника. Ми згадуємо в день пам'яті святого Йосипа, особливо в західних країнах він є досить відомим святим, тому що його подвиг визнається, виставляється як за приклад. Але якщо ми подивимося на сторінки Святого Писання, то побачимо, що його подвиг досить такий спокійний, досить тихий, про нього дуже мало чого відомо. І здавалося б, подібно і до Пресвятої Богородиці, яка на сторінках Святого Писання виступає в не дуже помітній ролі, вона згадується, але акцент на неї не зміщується. Подібно до того і святий Йосип, її обручник, якому було довірено досить важливу місію – це піклуватися про Пресвяту Богородицю і про новонародженого Христа. У Святому Євангелії святий Йосип називається мужем праведним, тобто яким тим, який дійсно ходив у заповідях Господніх, який дотримувався закону Божого і всіляко догоджав Богові. Коли ми дивимося на сучасне зображення чи статуї, чи іконографію святого Йосипа, то він виглядає таким чоловіком середніх років, можливо. Ось, але якщо ми подивимось на церковну бібліїстичну науку, вона нам говорить, що все-таки святий Йосип був уже досить дорослого віку. І чому ми його називаємо обручником? Тому що він в повній сенсі не був чоловіком Пресвятій Богородиці. Тобто він був тим, хто керувався лише добрими намірами, які оберігав Пресвяту Богородицю Ісуса Христа. Ми знаємо, і деякі святі отці про це говорять, що, можливо, у святого Йосипа були вже діти від попереднього шлюбу. Саме тому ми бачимо у Святому Євангелії, що в Ісуса Христа є брати, якісь брати, сестри і так далі. Безумовно, не можна сказати, що це його рідні брати, які там народилися у шлюбі Богородиці і святого Йосипа. Це навіть подумати немислимо. Але ми знаємо, що у святого Йосипа була попередня сім'я, діти, і він був вже такого пристарілого віку, коли все-таки його заручили із Пресвятою Богородицею, щоб він її оберігав. І ми бачимо, як він діє на сторінках Святого Писання. Він діє як муж дійсно праведний. Коли йому з'являється Янгол Божий і каже, що ти маєш взяти Марію і дитину і тікати в Єгипет, тому що цар Ірод шукає його вбити, він не задавав лишніх питань. Він довірився цьому видінню і пішов так, як цього вимагав Господь. Тобто праведність виражається в безпрецедентній вірі і довірі Богові. Також ми бачимо, коли і в інший момент, коли він тільки дізнався про народження Ісуса Христа, про те, що Пресвята Богородиця вагітна від Духа Святого, він не хотів її обезчестити, обезславити. Тому що, можливо, і думки якісь у нього і закрадалися, як це можливо взагалі народити від Духа Святого і так далі. Але тим не менше, коли ангел Господній йому являвся, він тим не менше вірив і мав пряму віру Богові. В цьому, власне, і проявлялась його праведність. І сьогоднішній день церква нам ставить його за приклад, приклад тихого служіння. Він не концентрував увагу на собі, він не говорив: ось я піклуюсь про Діву Марію, про Пресвяту Богородицю, про Ісуса Христа, Месію світу. Ось давайте якось мені якусь певну пошану віддавайте. Ні, його служіння було досить смиренним, і саме цим смиренням, цією праведністю Господь його спас. Також ми сьогодні згадуємо і святого царя, і пророка Давида, який написав вже набагато раніше, за кілька тисяч років взагалі, і до подій, які зв'язані з народженням Ісуса Христа, але який по лінії був родичем Ісуса Христа, по лінії родичів його. І ось також про святого царя і пророка Давида ми можемо згадати те, що йому належить, його перу належить дуже багато псалмів, які ми сьогодні маємо в богослужбовій книзі, яка називається Псалтир. Ми її читаємо і ми бачимо на стилістику цих псалмів, що він, от що в нього на серці було, те він і відкривав Богові. Чи туга, чи радість, чи горе, чи сльози, чи якесь велике щастя, все він відкривав Богові у цих псалмах. І ці псалми також церква використовує кожного дня у своїх богослужіннях, як приклад молитви і як приклад того, як треба відкривати своє серце Богові. Святий цар і пророк Давид, ми його називаємо і царем, також тому, що він правив в тодішній Юдеї, він досить тяжке життя прожив, тому що і на трон йому довелося зійти досить за тяжких умов, тому що там був цар Саул, з яким у них були суперечки, але тим не менш він, незважаючи на владу, незважаючи на те, що він мав ресурс і фінансовий, і владний, все одно продовжував догоджати Богові. І ось ці два приклади цих двох святих, які жили в абсолютно різні проміжутки часу, які жили в абсолютно різних контекстах історичних, церква сьогодні згадує і приводить нам їхнє життя.
Вона і нас приводить, що для того, щоб ми зрозуміли, що незважаючи на те, що ти бідний чи багатий, молодий чи вже старий, все одно ніколи не пізно почати догоджати Богові, ніколи не пізно змінювати своє життя на краще і ніколи не пізно в будь-якому стані служити Богові. Нехай молитвами святого Йосипа Обручника, святого царя Давида, сьогодні ще також святого Якова, брата Господнього, нехай Господь благословить усіх нас і допоможе нам все-таки нести оцей приклад віри, який вони мали, також його внести в наше життя. Нехай Господь усіх благословить. Ще раз, дорогі брати і сестри, вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим. Нехай Господь, як я говорив уже і минулого разу, і цей раз говорю, народиться в серцях кожного з нас, тому що Різдво Христове – це не тільки про ялинки, прикраси, застілля, це перш за все про народження Ісуса Христа, що Він, не дивлячись на все, став людиною і прийшов у цей світ. Також, дорогі брати і сестри,